Оберу обласну раду. Відповідальність я все рівно буду нести і за міську раду, і за обласну раду. Ми оберемо сильного голову обласної ради. Безумовно, якщо будуть вибори до Верховної Ради, буде прийматися рішення, і, напевно, я піду. Не напевно, а точно піду на вибори по 23 округу до Верховної Ради. Ну, я думаю, їх не об'являть, ці вибори. Але чому я очолив список і до обласної, і до міської ради? Я очолив, щоб люди розуміли, що я несу особисту відповідальність за тих людей, які стали кандидатами від партії «УКРОП» до обласної і до міської ради. Є я депутатом міської ради, чи є я депутатом обласної ради, чи не є, я несу особисту відповідальність перед волинянами за тих, кого вони обрали, і несу особисту відповідальність перед тими людьми, хто пішов зі мною в одній команді, щоб зробити краще, щоб повністю допомагати всьому. Відповідальність – це тримати свої обіцянки, які були дані під час виборчого процесу і які будуть дані після виборчого процесу. Для мене відповідальність – це тримати своє слово завжди і не червоніти за те, що я роблю.